Всім привіт, з вами Дядя Саня, і це вже 9-й летсплей. Що ж, в минулому летсплеї я вбив дракона. Трошки затягнулося мені, бо тому що я лук забув зробити. І трошки я з лука не вмію стріляти, трошки поки ті башні порозбирав, розбив ті кристали. Одним словом, трошки не так вийшло, як минулого разу, але це ще залежить від броні, бо минулого разу у мене був крутий меч і броня. А того разу я купив, що попало, і з тим пішов. Ну, менше з тим. В цьому випуску я винесу міста Енду. Мені потрібні елітри раз, руна 2 і саме головне шалкери. Без шалкерів подальші мої плани будуть трошки тяжкувати. Шалкери — це по факту моя основа, на чому будуть трималися мої будинки, ферми і так далі. Адже я планую багато що будувати, ну і відповідно мені треба добувати матеріали, діорит, граніт, сланець, туф і пішло-поїхало. То що хоч добре, що з кругляком і каменем мене я можу зробити АФК ферму, а решта таке то. Значить, зараз я вирушаю у подорож Ендер світом. Оп. Значить, зараз запишу я координати, і я заспавнився не дуже вдало, я би вам сказав. Адже мені зараз треба буде трошки будуватись, будуватись, але може й добре, що на окремому такому острові. Чому би і ні? Значить, зараз включу я чанки побільше і йду туди. Во. Дивитися, де тут є місто Енду, аби його винести.
Так, перше місто, яке я знайшов. І знаєте, що я подумав? Звідси я, напевно, що пару шалкерів я не приб'ю, лише по одній умові, що я потім з шалкерами задумаю одну штуку, яка мені буде потрібна. Тому це місто, знаєте, я навіть це місто чіпати і не буду навіть взагалі. Взагалі туди лізти, я розумію, що там шалкери, що там руна може бути. Та де тут руна, хіба що в кораблі. Але ладно, я це місто лишаю в спокої. Лише запишу координати, що буду знати, куди прийти за шалкерами. І зараз відправляюся далі, аби знайти нові міста. В принципі, Ендерсвіт великий, тут міст до хренища. Тому це місто я не чіпаю. Ну, я шалкерами задумав одну штуку. Мені потім, тим більше до портала не так і далеко аж. Тому такі то справи. Також ті штучки взяв, також мені будуть потрібні в майбутньому. Ой, вже ендермена. Йо-майо, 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 йо-майо. Водичку розливаємо. Ай, криво розлив. Йохарний ти, бабай. Що ж ти будеш робити? Де ж тут більш-менш рівна площа? Оп, о. Зараз я, коротше, з ендерменом поборюся і їдемо далі.
То вже друге місто. І перше місто я там трошки поколотив. 10 шалкерів получив. Також я вже шалкер скрафтив, бо тому що я вже з собою взяв верстак. Я вже свої помилки минулого виживання, так сказати, врахував. І ось що я... А ви колись бачили таку генерацію? <laughs> Ой боже, тут тільки на шалкери залутати. Скільки тут шалкерів, блін, мало. Блін, я навіть на фоні цього зроблю прев'юшку, знаєте? <laughs> В минулому сезоні, у минулому виживанні, буквально місяць тому, я робив з найбільшим містом. В цьому сезоні, я так бачу, з найменшим містом. Значить, тут прев'юшку зроблю, та ви що? <laughs> Виніс я такі матеріали з минулого. Там того трошечки було, там багато особисто так не було. Але в мене вже 9 шалкерів є. А мені треба хоча б 30. Ну, це один з... Побився щойно з ендерменами, отже. Бляха-муха. <clears throat> Опа! Раз. Опа! Моє маленьке місто. <laughs> Значить, зараз я переїжджаю туди. Ну, воно вроді би велике. Там, значить, може буде і корабль, хто його знає. Так, блоки треба мені накопати. І пересуваємося туди. Як я залутаю це місто, то покажу. А вдруг там руна буде, хто його знає. Я би не проти був. <laughs> Оце я розумію, підгон називається. Руна вже в мене є. В цьому самому місті ще одна руна. Я в шоці.
Буквально недалеко відійшов. Ну як недалеко, трохи далеко. Але знайшов ще одне місто. Але то, що в попередньому місті знайшлось дві руни аж, то мене прям порадувало. Це дуже круто. Так що зараз знов копаю блоки і шуруємо туди. Ой, боже, боже. Мені буквально ще треба 30 штук, так. 30 штук мені треба ще. 33, якщо бути точніше. 33. Ну, надіюсь, швиденько це все наберу, бо я вже трошки підзамахався тут по енду лазити, тим більше в мене вже їжа закінчується помаленьку. <laughs> Так що трошечки тут треба <laughs> пришвидшуватись. Було б в мене меч на цю, як той зачар, що збільшує шанси на випадіння з мобів предметів, то й може би я швидше. А так з простим мечом, то тяжковато йде, блін. Треба було хоча б сюди прикрутити той зачар. Ну, ладно, що є, то є.
Одним словом. То останнє місто моє було. Майже, майже, слухайте, майже. Майже. Та й, в принципі, я вже також шалкери маю, тому, в принципі, ніц страшного немає в тому плані. Лук я майже не використовую, більше мечем йшов. Дуже багато навіть шалкера вбивали, ось. Значить, що я маю? Значить, шалкери я добув. Також здобув я дві руни. Руни — це дуже важливо. Для мене це була основна моя місія. Ось це саме руни. Значить, вже можна голову дракона звідси забрати з цього корабля. І, в принципі, на тому все. Ось такий получився в мене похід в Ендерсвіт. Трошки менше часу я потратив, ніж в минулому виживанні, але все одно трошки потратив часу. Мені повезло одним словом, що тут міста практично один біля одного були.